У жовтні, коли осіннє сонечко світило жовтими вогниками, першокласниця Ера дізналася про найважливіше свято – свято посвятив учні. Це був день, коли всі мали показати свій найкращий талант. «О, я вже знаю, що покажу!» – радісно вигукнула Ера своєму найкращому другові, старому плюшевому їжачкові Колюнчику. «Я розповім історію про першу зірку, що з'явилася в сузір'ї першокласника. Вона повинна бути ідеальною». Колюнчик, у якого очі були пришиті з блискучих ґудзиків, нібито мудро кивнув. Він був трохи потертий від обіймів, але завжди слухав дуже уважно. Ера знала, що він вірить у неї. Ера почала писати свою історію. Але коли вона побачила, що її буква «З» трохи крива, а крапка після речення вийшла занадто великою, вона зітхнула. «О ні, це не ідеально!» Вона почала знову і знову. Вона хотіла, щоб історія була не просто хороша, а найкраща в усьому класі. Але щоразу щось не виходило, то слово не те, то почерк не той. Ідеалу не було. Її мати, проходячи повз, помітила її невеселий вигляд. «Еро, ти багато часу витрачаєш на те, щоб переписувати. Чи ти вже вивчила історію на пам'ять?» – запитала вона. «Я ще не готова її вчити», – відмахнулася Ера. «Я ще не написала ідеальний початок. Щоразу, коли я намагаюся, мені здається, що всі інші діти вже все знають, а я ні». Нарешті, за день до свята, Ера таки написала історію, яка їй сподобалася. Але тепер треба було її вивчити. Це виявилося складніше, ніж вона думала, бо через постійне переписування часу залишилося дуже мало. Вона повторювала слова, але вони плуталися. Вона хотіла, щоб знання просто залетіли їй у голову, але Колюнчик, здавалося, шепотів її уяві. «Ідеальність – це не чари, а наслідок багатьох неідеальних повторень. Ти витратила час на пошук, а не на роботу». Настав день свята. Ера вийшла на сцену. Вона почала свою історію про зірку, але на середині забула одне слово. Її щічки спалахнули, а серце забилося, як барабан. Але замість того, щоб заплакати, Ера згадала: вона хоча б спробувала. Вона глибоко вдихнула і, пропустивши складне слово, продовжила. Це було не ідеально, але це було щиро і хоробро. Вона просто розповідала. Коли вона закінчила, зала плескала дуже голосно. Вона побачила батька, який схвально кивнув. Вона зрозуміла, що хотіти бути ідеальною – це добре, але важливіше докласти максимум зусиль і не боятися помилок. Не варто марнувати час на пошук ідеалу, краще витратити його на практику, навіть якщо вона здається не ідеальною.